Вибрані, усиновлені, викуплені, прощені, є спадкоємцями. Друзі, двері небесні відчинені, благословіння небесні сьогодні ми маємо вже. Ми їх маємо? Ви їх прийняли, у ці благословення, чи ще ви на шляху? Можливо, хтось іще не оцінив це, і для вас інший список можна взяти. Там здоров'я, благополуччя, гроші, спокійна старість. Не знаю, який список є у людей. У людей є список свій? Мабуть, є. Будемо чесними. Але є Божий. І Бог пропонує, ти обери, що тобі цінніше. От і обирайте. А Бог сказав, що через Христа Він вже благословив небесними благословіннями. Подумайте про це.